Казка про ведмедика. Де шумить сосна крислата край дзвінкого джерела, там ведмедиця кудлата із малятами жила. Двоє менших ведмежаток, ще й ведмедик, старший брат. І любила дуже мати неслухняних ведмежат. Умивала на полянці, в ліс по ягоди вела, частувала медом вранці із бджолиного дупла. Вчила з дуба кору дерти, у пеньках шукать жуків. Тільки старший був упертий, слухать зовсім не хотів. Кривдив братиків маленьких, краще б я тут був один. І завжди зітхала ненька. Отакий недобрий син. Як ти будеш жити в світі? Та ведмедик не вгавав і на всі слова сердиті тільки лапою махав. Ще й хвалився. Я вже добре знаю хащу лісову, я великий, я хоробрий, сам як схочу проживу. Чого то у лісі регочуть сороки? Чого то зайчата вхопилися в боки? Чого то от сміху аж пада лисиця? Оце так невдаха. Дивіться, дивіться, по лісу ведмедик бреде, шкутильгає, нема йому щастя і долі немає. Хотів у ярузі струмок загатити, щоб потім всю рибку в ставку половити. Намірився з кручі зіпхнути колоду, та й сам обірвався, шубовснув у воду. Чиюсь під корчами побачив комору. Як носа засунув, підскочив угору. Їжак нашорошився, як тупне щосили. Не лізьте, будь ласка, куди не просили. Ще й білка із гілки поглянула скоса, зірвала дві шишки, поцілила в носа. Отак тобі й треба, хвалько ти, ледащо, тиняється в хащі, не знаючи нащо. На річку ведмедик побрів, зажурився. Навіщо тікав я, навіщо хвалився? Чого в цю халепу було мені лізти? І де ж пообідать, і де попоїсти?
Аж тут в очереті він бачить гніздечко, а в нім лебедині великі яєчка. Зрадів наш ведмедик, спинився раптово. Оце так натрапив, закуска готова. Тепер підживлюся. І раптом на лихо звідкіль не взялася стара лебедиха. А дзузьки кудлатий, нема сюди ходу, не сунься у воду, не знаючи броду. І дзьобом, і крильми лупцює невдаху. Тікає ведмедик та плаче від жаху. Рятуйте, рятуйте, ой, мамо, ой, рідна. Почула це мати, голівонько бідна. З-за яру до річки примчала щодуху, синка врятувала, насмикала вуха. Добігавсь, гуляко, ходімо ж додому. Було тобі добре без мами самому. Оце дожилася, повік не забуду. Ведмедик похнюпився. Я більше не буду. Вже виріс ведмедик, вже має малечу, та згадує й зараз оту свою втечу. Подряпинки давні та гулі на носі, і казку про нього розказують досі.